П'яний батько — це завжди загадка. Тому що ти не знаєш, або він всім буде гроші роздавати, або вся сім'я бідна буде. Тут з крайності в крайність. Раз до мого баті підходить ще п'яний дід, він його тако пихає і каже: "А ну, в*** мене". І батько в***, ну. Він ніколи не любив тестя, ну там. Потім виявилося, дід сказав: "Давай в'їбем". Але вже батько не перепитував. А п'яна мама, знаєте, по-перше, вона ніколи не визнає, що вона п'яна. Вона завжди така: "Ай, та трошки з подружками посиділи, нічого такого". Я думаю, в сенсі нічого такого. Ти прийшла до хати боса, ну тут вже є питання. І по-друге, п'яна мама, вона завжди мама. Вона може прийти вночі, сісти на краєчок ліжка і така: "А я взагалі хороша мама? Ви мене любите?" Вона в цей момент максимально турботлива. Вона така: "Що там, як школа?" Я кажу: "Я вже в університеті". Вона каже: "Боже, як швидко ростуть чужі діти". Каже: "А що це в тебе за синяк такий?" Я кажу: "Від батька". Вона така: "Хоч щось від батька".